Олександр Олесь, він же Олександр Іванович Кандиба. Вірш. Італійська ніч підкралась, розлила солодкий чад, десь здаля луна озвалась флорентійських серенад. Марить море середземне, ледве лащить береги, щось жагуче, щось таємне палко диха навкруги. Не заснула, сни не снились, одчинила двері в сад, в тіло, в душу покотились срібні хвилі серенад. Ніч проміння позбирала і змотала у клубок, наче тінь жива упала біля ганку у куток. Наче тінь ламає руки і страждає, як жива, і розказує про муки, і пригадує слова. Тихо море щось воркує, ледве лащить береги. Хтось милує, хтось цілує, ніч вартує навкруги.